Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 463. Знайдіть число, якщо 24% його дорівнює 48. Поїхали. Дивіться. Записали номер. Перше. Ми знаємо, чому дорівнює частина числа. Ми знаємо, що 24% цього числа дорівнює 48. І ми шукаємо число за його відсотком. Число за його відсотком знаходиться діленням. Ви це правило прекрасно знаєте, але перед тим треба перетворити відсотки у дріб. Або десятковий дріб, або звичайний. В нашому випадку зручно буде перетворити у десятковий дріб. 24% – це 0,24. Треба 24 поділити на 100. І тепер ми значення частини ділимо на дріб. 48 ділимо на 0,24. Для того, щоб поділити на десятковий дріб, треба дільник перетворити у натуральне число. Ми перенесли кому на два знака вправо і дописали до діленого 2 нуля. Це буде 4800 поділити на 24. Ділимо усно і дізналися, що це дорівнює 200. Отже, число дорівнює 200. Наступне. Ми знаємо, що 75% якогось числа дорівнює 1 четверта. Знайдіть число. Аналогічно, ми відсотки перетворюємо на дріб, а потім шукаємо число. 75% я хочу перетворити у звичайний дріб. Мені так буде легше шукати число. 75% – це 75 сотих. Пишу у вигляді звичайного дробу. Далі цей дріб треба скоротити на 25. В чисельнику буде 3, в знаменнику 4. Отже, 75% у вигляді дробу дорівнює 3 четвертих. Я знаю, що 3 четвертих якогось числа дорівнює 1 четверта. І щоб знайти число за його дробом, число за його дробом знаходимо діленням. Треба 1 четверта поділити на 3 четвертих. І щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника.
1 четверта помножити на 4 третіх. І далі, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Об'єднали все під одну дробову рисочку, я не хочу переписувати. Скоротили на 4. І що у нас залишається? 1 третя. Все, ми знайшли число. Наступне третє. Нам відомо, що 108% якогось числа дорівнює 86,4. Дивіться, нам відомо 108% якогось числа. Ви вже розумієте, що ми знаємо більше, чим число, так як число – це 100%. І будемо шукати число за його відсотком. Перетворили відсотки на дріб. В даному випадку зручно перетворити на десятковий. Я 108 поділила на 100. І тепер число за його відсотком або число за його дробом знаходимо діленням. Треба 86,4 поділити на 1,8. Щоб поділити на десятковий дріб, треба десятковий дріб, дільник перетворити на натуральне число. Мені треба перенести кому вправо на два знака. Але я не можу тільки у дільника переносити кому. Треба і у діленого також вправо перенести кому на два знака. Отже, я ділю 8640 на 108. Давайте виконаємо ділення в стовпчик. Можна, в принципі, і усно, але давайте я вам покажу, як в стовпчик. Ділимо 8640 на 108. Візьмемо по 8, так? 864 ділимо на 108. Буде 8 на 108 – це 864, правильно? І ще один нулік треба дописати. Все, ми знайшли шукане число, дорівнює 80. І залишилось записати відповідь. Відповідь до першого завдання у нас дорівнює чому? 200. До другого 1 третя дорівнює число. І до третього 80. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!